Діти, а ви знаєте, як визрівають фрукти у саду? А як ви думаєте, що означає слово «визрівають»? Спочатку на деревах з'являються маленькі квіти. Вони пахнуть і приваблюють бджілок та інших комах. Бджілки допомагають квітам перетворюватися на плоди. Це називається запилення. Після того, як квіти опадають, на їх місце починають рости маленькі плоди. Спочатку вони зелені, тверді і ще не готові до вживання. Щоб фрукти добре росли, їм потрібне сонце і вода. Сонечко зігріває дерева, допомагає плодам набратися соковитості, а дощі поливають дерева, щоб вони не пересихали. Садівники теж допомагають деревам. Вони поливають сад, коли немає дощу, і прибирають бур'яни навколо дерев, щоб фрукти могли краще рости. Спочатку фрукти маленькі й тверді, але з часом вони починають змінювати колір. Фрукти мають солодкий, коли вони отримують достатньо сонця. Коли фрукти готові, його можна зібрати з дерева. Отже, щоб фрукти визріли, потрібно багато часу і правильний догляд. Фрукти – це подарунок природи, і ми повинні піклуватися про дерева, щоб кожного року збирати смачний врожай. До нової зустрічі!